сімнадцяте листопада. Практичне вчення. Вийшовши із синагоги, Ісус увійшов у дім Петра, щоб підкріпитися. Тут був ще один прояв влади, з якою він навчав. У тещі Петра була сильна гарячка, і всі домашні справи були паралізовані. Вечері не було, бо всі були зайняті доглядом за хворою і просили за неї його. І ставши над нею, він заборонив тій гарячці, і вона полишила її. І, зараз уставши, теща їм прислуговувала. Луки чотири, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Це було практичне вчення, це була реальна влада. І ця влада не зникла з землі, бо Ісус, який має всю владу на небі і на землі, перебуває з своїми вірними послідовниками аж до кінця віку. Дух страху і невір'я в церкві значною мірою затьмарив цю владу, але вона знову проявиться так само яскраво, як за днів, коли Ісус ходив по Галілеї, коли народ Божий стоятиме неушкодженим серед моровиць, хвороб, що охоплять землю ще до виливання семи останніх язв. У їхньому вченні буде така влада, яку мають тільки ті, хто навчився в Бога і перебуває у прямому зв'язку з Ним. Життя Ісуса, явлене у смертній плоті, буде свідченням, якому ніхто не зможе ні заперечити, ні протистояти. Ми читаємо: а як вечір настав, коли сонце зайшло, то стали приносити до нього недужих усіх та біснуватих. І все місто зібралося перед дверима. Марка один, тридцять два, тридцять три. Це була субота, і люди чекали, доки вона закінчиться, тобто до заходу сонця, перш ніж привести своїх хворих до Ісуса. Ісус був готовий зцілювати в день суботній, як і в будь-який інший день, бо такі діла не порушували суботу, а було виявом Його вчення. Але народ, принаймні зовнішньо, суворо дотримувався суботи, тож вони чекали до заходу сонця. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук.